Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Давайте разом дізнаємось про погоду. Отже, на вихідних переважатиме поле підвищеного тиску. У більшості областей мокрий сніг та дощ. З неділі тенденція до підвищення температури повітря. Антициклон, який знаходиться над Європою, дещо впливає на територію України. Тому у суботу у більшості областей без істотних опадів, лише у північній частині вдень невеликий мокрий сніг. А вже у неділю атмосферний фронт, який переміщується з північного заходу, спричинить опади у більшості областей у вигляді мокрого снігу та дощу. На дорогах країни, крім півдня, місцями ожеледиця. Вітер переважатиме помірних швидкостей. У суботу напрямок ще буде з північного заходу нестиме прохолоду, а вже з неділі почне змінюватись на південно-західний, що зумовить надходження більш теплої повітряної маси на початку наступного тижня. Завтра температура майже по всій території країни вночі два-сім морозу, на північному сході та у Карпатах вісім-дванадцять морозу, вдень від трьох морозу до двох тепла. У наступні дві доби температура вночі та вдень у більшості областей від двох тепла до трьох морозу, на північному сході та сході країни вночі до шести морозу. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.